Після двадцяти п'яти років шлюбу вона залишилася з розбитим серцем і порожньою квартирою. Чоловік пішов до іншої, не озирнувшись. Але замість зламатися, вона піднялася, стала на сцену і змусила його пошкодувати. Це не просто історія зради, це історія відродження. Підпишись на канал, натисни вподобайку і додивись історію до кінця, бо фінал перевершить усе, що ти очікуєш. Це не просто зрада, це її тріумф. У кімнаті панувала гнітюча тиша. Надія Олександрівна стояла посеред спальні, стискаючи руки, мов би намагаючись стримати бурю всередині. Перед нею чоловік, з яким вона прожила двадцять п'ять років. Він упакував валізу, не насмілюючись підняти очей. Після всього, що між нами було, ти просто йдеш. Голос її затремтів, але вона намагалася не здатися. Надю, я, я полюбив іншу, але жодного разу тобі не зрадив. Я був чесним, відповів Віктор Михайлович, з притиском застібаючи застібку валізи. Чесним, жінка різко розвернулась і вхопила вазу зі столу. Вона з розмаху розбила її об стіну, осколки посипались на підлогу. Це твоя чесність? Очі Надії були червоними від сліз. Вона важко дихала, голос зривався на крик. Я віддала тобі життя, народила двох синів, виростила їх, працювала на трьох роботах, коли ти хворів, коли сидів без роботи більше одного року. Я тягнула все на собі і не отримала ні копійки допомоги від твоєї родини. А ти тепер просто пішов. Це не так просто, як здається. Почав було Віктор, але замовк. Слова губилися в її погляді, сповненому болю і зневаги. Не виправдовуйся, відрізала вона. І не згадуй ім'я тієї жінки в моєму домі. Якщо хочеш піти, іди, але не прикидайся благородним. Він мовчки кивнув і попрямував до виходу. Надія не стрималась. Ти ж знаєш, що мама мене попереджала. У тихому болоті біси водяться. Я ж тоді не повірила. Двері зачинилися, і щойно клацнув замок, її ноги підкосилися. Вона сіла просто на підлогу і заплакала, вперше за довгі роки не стримуючи емоцій. Її крик лунав у порожній квартирі, мов останній подих довіри, що вмерла разом із їхнім шлюбом. Віктор забрав із собою не просто валізу. Він виніс із дому її молодість, її будні, мрії, десятки свят і тисячі ранків. Її життя раптом зламалося, без попередження, без шансу підготуватися. Вона віддала усе, а отримала порожнечу. І в цю ніч Надія втратила найголовніше себе. Наступного ранку Надія сиділа в кухні, тримаючи холодну чашку чаю. Губи не ворушилися, погляд застряг десь між плитою і вікном.
Минуло лише кілька годин, як Віктор пішов, а в її світі вже щось безповоротно змінилося. Було важко повірити, що це непоганий сон. Звідки взяти сили? Вона звикла бути сильною, коли хворів чоловік, коли дітей треба було тягнути самотужки. Але зараз зрадили не обставини, зрадив той, кому вона вірила більше, ніж собі. Дзвінок у двері пролунав несподівано. Надія спочатку не хотіла вставати, але потім важко піднялася і повільно пішла до дверей. На порозі стояла її найкраща подруга, Галина, із сумкою в одній руці і коробкою еклерів у другій. «Ти що, хочеш мене в могилу загнати?» Замість привітання вигукнула вона. «Я тобі сто разів дзвонила. Галь, я не мала сил говорити, тоді слухай. Якщо ще раз зникнеш, особисто витягну тебе з квартири за вуха», бурчала вона, водночас ставлячи коробку на стіл. «Що трапилось? Хочеш померти через цього бовдура?» Надія мовчала. Очі знову наповнились сльозами, але тепер вони були вже не про Віктора, вони були про безсилля. Галина не дала їй розплакатися. «Іди сюди». Подруга повела її до великого дзеркала у коридорі. «Дивись, це не стара розбита жінка, це красива, горда, сильна жінка. Я тебе такою знаю. А зараз подивись собі в очі. Це не кінець, це тільки пауза. Я не можу, я його досі люблю, от і прекрасно. Але він тебе ні, і це змінює все. Тому нам потрібен план, по-перше, не рюмсати. По-друге, терміново у мене є ідея. Клуб акторської майстерності. Запишу тебе сьогодні ж, не сперечайся. Це допомогло мені, допоможе й тобі. Та яке акторство, ти що?» Надія спробувала заперечити, але на її вустах уперше з'явилася ледь помітна посмішка. Галина стиснула її плечі. «У тебе почнеться нове життя, і хай він потім кусає лікті». Увечері того ж дня Галина наполягла. Йдуть разом у клуб. Надія сперечалась, відмовлялась, але врешті-решт піддалася. Не стільки через натиск подруги, скільки через страшенну втому від самотності. Вона не знала, чого чекати, але точно розуміла – гірше вже не буде. Клуб виявився невеликим приміщенням у будинку культури. У залі було кілька десятків стільців, дзеркала вздовж стін і сцена. Люди сміялися, читали репліки з паперу, хтось розігрував сцену з вистави. Надію зустріли тепло, майже як стару знайому. Їй раптом стало легко, ніби тут її чекали. «Доброго вечора, пані Надіє», – привіталася жінка в окулярах. «Мене звати Ольга Степанівна, я керівниця студії. Не хвилюйтеся, тут не потрібно бути професійною актрисою, тут потрібно бути живою, справжньою, а це у вас є».
Надія розгублено кивнула. Її попросили вийти на сцену і прочитати монолог. Вона взяла аркуш, побачила текст, і раптом слова, які мала вимовити, виявилися про неї. Я жила, вірячи, що поруч опора, а лишилось порожнє ліжко і дзеркало, в якому більше не впізнаю себе. Голос здригнувся, сльози підступили, але вона не зупинилась. Зал мовчав. Усі дивились, не відриваючи очей. Надія стояла в промені світла, розгублена, втомлена, жива. Вперше за довгий час вона не стримувалася і дозволила собі бути слабкою. І саме тому сильною. Після заняття Галина обійняла її так міцно, як ніколи раніше. «Ти була приголомшлива», – прошепотіла вона. «От побачиш, скоро він повзе назад, а ми вже будемо інші». У цей самий вечір у квартирі Зінаїди Віктор сидів у кріслі, відвернувшись до вікна. Її голос звучав із кухні. «Вітю, я приготувала вечерю. Борщ, як ти любиш, і хлібець з кмином». «Дякую, я не дуже голодний», – відповів він майже пошепки. Зіна помітно образилася, але промовчала. Він усе більше мовчав, більше думав і частіше йшов у себе. Їй це не подобалося, але вона чекала, терпіла, вірила, що з часом усе налагодиться. А він дивився у темне скло вікна, де відбивалось не його нове життя, а її очі, бірюзові, надіяні. Минули два тижні. Надія, попри страх і внутрішній спротив, почала щодня ходити в акторський клуб. І щоразу, коли вона ставала на сцену, в її голосі звучала правда. Глядачі ловили кожне слово, а Ольга Степанівна після одного з монологів підійшла і тихо сказала: «У вас талант. Ви не граєте, ви проживаєте. І саме це людей вражає». Вперше за довгий час Надія повірила: вона ще жива, не зламана, у неї ще є голос, сила, присутність, і вона варта більшого, ніж бути тлом у чиємусь житті. У цей час Віктор щодня відчував, як його нова реальність стає дедалі порожнішою. У Зінаїди була красива усмішка, смачна кухня, доглянутий дім. Але йому чомусь не вистачало запаху ранкової кави, яку готувала Надія, її невидимого погляду з-за плеча, її зауважень про забуту кришку на каструлі. Він прокидався ночами з дивним перечуттям і тягнувся до телефону. Відкривав фото, де Надя була в білому сарафані, на морі, засмагла і щаслива. Це фото він видалив, але збереглось у хмарі, і він знову відкривав його і не міг відірватись. Зінаїда щось відчувала. Вона не питала прямо, але її очі ставали тривожнішими. У голосі з'явилася нота недовіри. «Тобі тут зручно?» – одного разу запитала вона. «Ти не шкодуєш?» «Шкодую, що не зміг усе пояснити чесно», – відповів Віктор. «Мені потрібно ще трохи часу. Ти все ще думаєш про неї?»
Він мовчав і цим мовчанням відповів. Увечері він вийшов на балкон і глибоко вдихнув повітря. Йому було тісно, ніби щось стискало груди. Хотілося піти. Але куди і навіщо? Надія, напевно, вже ненавидить його, а може... Може, саме зараз вона сміється десь із Галиною, п'є вино і згадує життя без нього. Йому раптом стало страшно, бо Надя справді могла жити без нього, а він – ні. Після занять у клубі Надія і Галина поверталися додому пішки. Осінь дихала прохолодою, але жінки сміялися, наче школярки. Надя ловила себе на тому, що знову відчуває смак життя. Не той старий, затертий побутом і втомою, а новий, світанковий, як після довгого сну. Я навіть не уявляла, як це – просто жити для себе, призналася вона. Бо жила для всіх, крім себе, підморгнула Галина. Але все змінюється, і ще подивимося, хто кому заздрити буде. Удома Надія відкрила ноутбук. На екрані миготіло повідомлення. «Вітаємо, ви запрошені на відкритий показ у міському театрі». Її прізвище було в списку. Їй належало вийти на сцену, справжню, перед справжніми глядачами. Вона спочатку не повірила, а потім притулилася лобом до монітора і заплакала. Тихо, без крику, але з полегшенням. Це був знак, вона не просто відновлюється, вона росте. У той самий час Віктор не міг заснути. У голові крутились сцени з минулого, як Надя гладила сорочки, як сміялась над старими фільмами, як тихо притискалась до нього вночі. Його охопила паніка, що все це втрачено назавжди. Він зірвався з місця, взувся і поїхав навмання, не знаючи, що скаже, не маючи плану. Просто мусив побачити її очі, переконатися, що ще не пізно. Коли приїхав, біля дому Надії палало світло. З вікна линула музика, сміх. Він натиснув дзвінок, серце билося в скронях, двері відчинила. Незнайома постать, молодий чоловік у джемпері. «Доброго вечора, вам кого, Надію?» – ледь чутно вимовив Віктор. «А, це її колишній, кохана, до тебе прийшли», – гукнув він у квартиру. З порогу вийшла Надія. У вечірній сукні, з легкою помадою, з усмішкою, якої Віктор не бачив роками. «Привіт, Вітя, щось сталося. Я хотів поговорити просто». Він знітився, відчувши себе зайвим. «Не сьогодні, я трохи зайнята, завтра виступ. Гості, життя». Злегка всміхнулась вона і зачинила двері. Двері зачинилися, а Віктор так і залишився стояти на сходовому майданчику. У голові шуміло, долоні були мокрими, у горлі стояв клубок. Він, який ще вчора вважав себе господарем ситуації, зараз виглядав жалюгідно.
І хоч вона не сказала нічого жорстокого, її спокій і впевненість вбивали більше за крик. Це вже була не та Надя, яку він залишив, розбита, загнана зі сльозами. Це була нова жінка, незалежна, сильна, щаслива. Він повільно спустився сходами і вийшов на вулицю. Осінь щедро сипала листя під ноги, але краса вечора здавалася йому недоречною. У кишені задзвонив телефон. «Зінаїда, де ти? Я хвилююся», – запитала вона. «Скоро буду», – сухо відповів Віктор і поклав слухавку. Йому було байдуже. Тим часом у квартирі Надії панувала легкість. Галина плескала в долоні. Ти бачила його обличчя, як наче під землю хотів провалитись. Галь, не зловтішайся. Мені було дивно, але спокійно, я й сама не очікувала. Та ти красуня, і що важливіше, ти знову жива. Тепер він побачив, що втратив. Надія знизала плечима, хоча в глибині душі відчувала дивну тремтливу порожнечу. Ніби щось завершилось остаточно, але саме тому й стало легше. Її серце перестало жити в минулому. Наступного ранку вона прокинулась із чіткою думкою. Сьогодні прем'єра, театр, світло, сцена, і вона в головній ролі. Вона готувалася, наче до свята. Вибрала сукню, зачіску, нафарбувалася, глянула в дзеркало і побачила жінку, яка пережила все, вистояла і не зламалась. Перед виступом Ольга Степанівна зібрала акторів. Пам'ятайте, головне не грати, а говорити душею. Люди відчувають правду. Надія, ти готова? Так, більше, ніж будь-коли, відповіла вона, і голос її не тремтів. Зал поступово наповнювався. На першому ряду сиділи знайомі обличчя. Галина з телефоном на поготові, поруч її племінниця, але одна порожня пляма на трибуні все ж кидалась в очі. Надія вийшла на сцену і завмерла, а потім заговорила. Без папірця, без репетицій, просто з серця, і кожне слово било прямо в душі глядачів. Я стою тут перед вами, бо більше не боюсь, бо кожна зрада – це дзеркало, і в ньому ти або ламаєшся, або бачиш, ким насправді є, звучали її слова зі сцени. У залі була глибока тиша. Надія рухалася повільно, не відриваючи погляду від темної зали, немов зверталася до кожного особисто. Я боялась залишитись одна, але ще страшніше – жити з тим, хто тебе більше не бачить, коли ти поруч, але тебе не помічають, коли все, що ти віддаєш, сприймається як належне. Хтось тихо зітхнув. У кількох глядачок на очах виступили сльози. Надія продовжувала. Мене зрадили не тілом, мене зрадили вибором, і я довго питала себе, що зі мною не так.
А виявилось, зі мною все гаразд. Просто в ньому щось зламалося раніше, ніж у мені. Коли завіса опустилася, глядачі аплодували стоячи. Галина кинулась до Надії за куліси і розцілувала її. Ти, зірка, я такого ще ніколи не бачила. Це був не виступ, це була сповідь. Надія обійняла її, сміючись крізь сльози. Вперше ці сльози були не від болю, а від щастя. Вона перемогла. Не Віктора, себе. А Віктор тим часом сидів удома, втупившись у телефон. Він відкрив соціальну мережу і побачив запис виступу. Його хтось відмітив, клікнув і побачив Надію. На сцені у світлі софітів з обличчям, яке сяяло внутрішньою свободою. Він переглядав це відео тричі, від початку до кінця, і кожного разу стискав кулаки, бо не впізнавав її. Це була не його Надя, мовчазна, втомлена. Це була сильна, пряма, вільна жінка. Йому хотілося щось написати, подзвонити, приїхати. Але вперше в житті він відчув, немає права, бо з неї більше нічого не залишилося його. І саме в цю мить він по-справжньому зрозумів, він її втратив. Не на час, назавжди. Надія прокинулась рано. Попри втому після виступу, її тіло було наповнене світлом. Сонце ніжно ковзало по шторах, птахи співали за вікном, а на столі стояла чашка кави, ще парувала. Її приготувала Галина, яка лишила записку. Зірці потрібен відпочинок. Я тихо втекла. Дзвони, як прокинешся. Надія сіла на підвіконня, загорнулась у ковдру і вдихнула аромат ранку. Це був її ранок. Без страху, без тиску, без чужих тіней у голові. Вона була з собою чесною, справжньою, відновленою. Вперше за багато років вона не подумала про Віктора, не вболівала, не сумувала, не чекала. Просто жила, а Віктор. Він провів ніч без сну. Після перегляду відео виступу він сидів у темряві. Зінаїда, яка прокинулась серед ночі, застала його з пляшкою віскі та поглядом, спрямованим у нікуди. «Ти знову думаєш про неї», – сказала вона з жалем. «Я все бачу, Вітя, вибач, я сам не знаю, як це зупинити. А може, вже не треба нічого зупиняти». Зінаїда сіла поруч. «Ти зробив вибір, вона зробила свій, і ти мусиш прийняти реальність. А якщо я помилився, тоді це буде найцінніший урок у твоєму житті». Його рука тремтіла. Він відчував, як ґрунт вислизає з-під ніг. Коли він йшов, то був упевнений, що Надя завжди буде на місці, завжди чекатиме, завжди пробачить. А тепер вона на сцені, у новому житті, з новими людьми. І без нього.
Інстинктивно він знову відкрив її фотографії, але вже не зберігав їх. Тепер не залишилось нічого, що міг би повернути, окрім спогадів. А Надія тим часом переглядала коментарі під відео. Їй писали незнайомі люди. Це було проникливо, ви змусили мене заплакати, дякую за вашу силу. Вона сиділа у своїй кухні із чашкою кави і раптом зрозуміла – це не кінець, це новий початок. І цей шлях вона проходить не як чиясь дружина, не як тінь минулого, а як жінка, яка навчилася любити найважливішу людину у своєму житті – себе. Віктор Михайлович ішов вулицею повільно, майже механічно, у руках папка з документами. Після довгих сумнівів він таки вирішив підписати заяву на розлучення. Справжню, без шансів і без повернень. Це було важко, але ще важче – жити у порожньому минулому. У голові крутилися слова, які Надія сказала йому при зустрічі. «У мене життя, у тебе спогади». Тоді він не одразу збагнув, але зараз ці слова різали по-живому. Він втратив не лише жінку, він втратив свій дім, свій центр, своє коріння. Біля РАЦСу стояли пари, молоді, щасливі, з квітами. І він раптом зрозумів, що стоїть тут один, із тінню за спиною. Його колись теж чекала Надя біля цих дверей, у короткому пальті, з тремтячими руками і наївною вірою в разом назавжди. А зараз вона далеко, у новому житті, де вже немає місця для нього. Тим часом Надія поверталась додому після репетиції. У сумці примірник сценарію, а в душі відчуття польоту. Її запросили на участь у новому театральному проєкті. Тепер її ролі писалися спеціально для неї. Вперше в житті її почули не як дружину, не як тінь чоловіка, а як особистість. Вдома вона переставила квіти у вазі, вімкнула музику і, не роздягаючись, стала танцювати просто посеред кімнати. Без приводу, без плану, просто тому, що могла. Телефон задзвонив. На екрані невідомий номер. Вона вагалась, а тоді натиснула «Прийняти». «Надю, привіт, це я, Віктор». Вона мовчала кілька секунд. Потім спокійно відповіла: «Слухаю. Я хотів сказати, пробач, не за те, що пішов, а за те, що знецінив, за те, що не бачив у тобі того, що зараз бачать усі. Я запізнився, я знаю, так, Вітя, запізнився». І вона вимкнула дзвінок. Не з образи, не з помсти, а з любові до себе. Після розмови з Віктором Надія ще довго сиділа в тиші, але тиша була іншою, не гнітючою, як тоді, коли він пішов, а теплою, живою, як спокій після бурі, яку вона пережила і вистояла. Цього разу вона не плакала. Їй не хотілося нічого доводити, не було бажання повернути або знищити минуле. Вона просто прийняла все як частину себе, болючу, але необхідну.
За вікном падав легкий сніг. Перший Надія вийшла на балкон, загорнувшись у плед, і вдихнула морозне повітря. Цей вечір був її, чистий, як сторінка, яку вона почала писати з нуля. Наступного дня вона вийшла на сцену вже не як аматорка, не як учасниця гурту, а як акторка, ім'я якої було в афіші. Після вистави до неї підходили глядачі, тиснули руку, дякували. Хтось просив фото, хтось автограф. І серед цих людей був молодий чоловік із уважним поглядом. Він не поспішав, просто стояв осторонь, поки всі розходилися. Коли підійшов, подав букет польових квітів і сказав: «Ви зіграли так, що я вперше за багато років згадав, як відчувати. Дякую». Надія усміхнулась і взяла квіти. Вона більше не тікала від компліментів і не шукала підтвердження своєї вартості в чужих очах, але приємно було знати, її бачать, її цінують. Віктор у цей самий час сидів у своїй квартирі сам. Документи про розлучення вже були в нього на руках. Із вікна було видно лише вечірнє світло ліхтарів. Він не дзвонив більше, не писав. Він зрозумів, що її голос уже не належить йому, як і її життя. Надія ж поверталась додому легкою ходою. У руках квіти, на плечах пальто, яке вона собі подарувала після прем'єри, а в серці дивна, але світла радість. Вона вижила, вона знайшла себе і більше ніколи не дозволить нікому змусити себе загубитися знову. Напиши в коментарях, що ви б зробили на місці Надії. А також обов'язково переходьте до наступного відео. Ще більше неймовірних історій вже чекають на вас. Не забудьте підписатися і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові драматичні історії. А зараз тисніть на наступне відео. Обіцяємо, там буде ще гостріше.